КІНОКЛУБ для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 20 фільмів, які, друзі, ви будете дивитися на одному подиху. Я вам гарантую. У світі кіноіндустрії існують фільми, які здатні захопити глядача із перших хвилин та не відпускати його аж до фінальних титрів. Так, друзі. Це ті кінопроекти, які змушують залишити все і скуштувати кінематографічний шедевр одним подихом. Вони поринають глядача у світ емоцій, пригод та несподіваних поворотів подій, залишаючи незабутні враження на довгий час. Ось така, друзі, картинка зі світлим святом Різдва. Друзі, з прийдешніми святами вас. Сьогодні у нас Різдво, щоб швидше була б наша перемога в Україні, щоб всі наші воїни, захисники та захисниці, всі були здорові і повернулися з війни до своїх сімей і так далі. Слава Україні! Слава нашим воїнам! Тепер, друзі, перейдемо до добірки. Перший фільм, який ви будете дивитись на одному подиху, як кажуть, «Віднесені вітром», 1939 рік. Фільм розповідає про життя Скарлетт О'Хара, сильної та впертої південної красуні, яка бореться за виживання та збереження свого маєтку під час громадянської війни в США та епохи реконструкції. Бачите, друзі, це, як кажуть, фільм про кохання і так далі. Подивіться, не пожалкуєте. Наступний фільм – це фільм «Таксист», 1976 рік. Фільм розповідає про Травіса Бакла, ветерана В'єтнаму, який працює таксистом у брудному і небезпечному районі Нью-Йорка. Він відчуває себе відчуженим від суспільства та бореться із посттравматичним стресовим розладом. Травіс стає одержимий молодою повією Айріс Стінвуд і вирішує врятувати її від життя на вулиці. В головних ролях, друзі, Роберт Де Ніро, легендарний актор, тому варто подивитися обов'язково вам, хто не бачив цей фільм. Наступний фільм «Спільнота мертвих поетів», 1989 рік.
Фільм розповідає про Джона Кітінга, неординарного та натхненного вчителя англійської мови, який приходить до престижної школи-інтернату Велтон Академі. Він кидає виклик традиційним методам викладання та заохочує своїх учнів думати самостійно, ризикувати та жити життям сповна. Його методи надихають групу учнів, які називають себе спільнотою мертвих поетів, і змінюють їхнє життя назавжди. Тут грає головну роль Робін Вільямс і так далі. Бачите, яка картинка. Покійний, вічна пам'ять Робін Вільямс, легендарний актор. Ось такий чудовий фільм, друзі. Саме перед новорічними святами подивитись фільм, відпочити і так далі. Наступний фільм легендарніший «Втеча із Шоушенка». Шоушенка, точніше. 1994 рік. Цей, друзі, зворушливий фільм розповідає про Енді Дюфрейна, чоловіка, несправедливо засудженого за вбивство дружини, який потрапляє до в'язниці Шоушенк. Там він стикається із жорстокістю життя, але не втрачає віри в себе і дружбу. Разом із другом Редом він розробляє план втечі, який веде до неймовірної історії про надію та свободу. Культовий, друзі, фільм. Там я не пам'ятаю, яке місце займає він. Напевно, в топ-5 на IMDb, топ-250 фільмів. Він займає там перші місця. Тому раджу подивитися, хто ще не бачив. Поїхали далі. Форест Гамп, 1994 рік. Фільм, друзі, розповідає про життя Фореста Гампа, чоловіка із низьким IQ, який випадково стає учасником багатьох ключових подій американської історії ХХ століття. В головних ролях Том Генкс, теж культова така особистість, тому раджу подивитися, хто не бачив. Фільм «Леон», 1994 рік. Леон Кіллер. Фільм розповідає про Леона, професійного кілера, який бере під свою опіку 12-річну дівчинку Матильду, чиїй родині загрожує небезпека із боку корумпованого поліцейського. Разом вони об'єднуються, щоб помститися за смерть сім'ї Матильди. Жан Рено, Наталі Портман, ще молода. Дуже цікавий фільм. Зелена миля, 1999 рік. Цей зворушливий фільм розповідає історію про співчуття, дружбу та несправедливість. Том Хенкс чудово зіграв роль наглядача, який опиняється у моральній дилемі. Фільм розповідає про Пола Еджкомба, наглядача у в'язниці, що знайомиться із Джоном Коффі, засудженим до смертної кари, який володіє надприродними здібностями.
Теж Том Генкс. І цей актор, до речі, він теж уже помер, якщо я не помиляюся. Дуже, дуже крутий фільм. Подивіться. Бійцівський клуб. 1999 рік. Фільм розповідає про безіменного оповідача, який страждає від безсоння та відчуття втрати сенсу життя. Він зустрічає Тайлера Дердена, харизматичного торговця милом, який стає його другом і разом із яким він засновує підпільний бійцівський клуб, де чоловіки можуть битися один із одним, щоб звільнитися від стресу та гніву сучасного життя. Легендарний, друзі, Бред Піт знімається. Так що теж вам варто подивитися цей культовий фільм. Темний лицар, 2008 рік. Фільм розповідає про протистояння Бетмена із Джокером, хаотичним злочинцем, який планує знищити Готем-Сіті. Бетмен повинен зупинити Джокера, перш ніж він зможе здійснити свої плани. Це теж, друзі, один із кращих фільмів про Бетмена. Раджу вам подивитися, хто ще не бачив. 1+1. 2011 рік. Фільм розповідає про несподівану дружбу між Філіпом, багатим аристократом, який опинився в інвалідному візку після нещасного випадку, та його помічником Дрісом, молодим сенегальцем із нетрів. Теж дуже такий чудовий, знаєте, добрий фільм для сімейного перегляду, тому дуже раджу вам подивитися його. Дуже такий добрий фільм. Життя чудове. 1997 рік. Цей фільм, друзі, розповідає про єврейсько-італійського книготорговця Гвідо Орефіче та його сина Джузуе, який у 1940 році опиняється в концтаборі, щоб захистити сина від жахів Голокосту. Гвідо видає табір за захоплюючу гру, де кожен день це нова пригода, за перемогу в якій Джозуе отримує танк. Поганий Санта, 2003 рік. Білі Сок, невдаха, який веде подвійне життя. Він працює з Сантою у торговому центрі вдень, а вночі грабує магазини разом зі своїм напарником Маркусом. Однак його плани йдуть шкереберть, коли він зустрічає восьмирічного хлопчика по імені Терман, який вірить, що Віллі справжній Санта. Терман змушує Віллі переосмислити своє життя і, можливо, зробити правильний вибір. Теж такий фільм, знаєте, на Різдво подивитися, перед новорічний день і так далі. На новорічні свята, різдвяні.
Школа року. 2003 рік. Гітарист невдаха Дью Фінн мріє про славу рок-зірки, однак його музична кар'єра зазнає краху, і він змушений шукати роботу, щоб розплатитися із боргами. Дьюї влаштовується на посаду вчителя заміни у престижній приватній школі, де він видає себе за дипломованого педагога. Замість того, щоб викладати традиційні предмети, він створює із учнями рок-гурт і готує їх до участі у шкільному конкурсі талантів. Зіпсовані дівчиська. 2004 рік. Кейді Шерон. 16-річна дівчина, яка все життя провела в Африці із батьками, зоологами. Після переїзду до США Кейді стикається із жорстоким світом старшої школи, де панує група популярних дівчат, відомих як пластики. Спочатку Кейді намагається їм догодити, але згодом розуміє, що фальшивість та лицемірство пластиків їй огидні. Разом із новими подругами Дженіс і Дарією Кейді вирішує кинути виклик пластикам і показати їм, що справжня краса та дружба йдуть зсередини. Наступний фільм, друзі, «Ідіократія», 2006 рік. Головний герой Джо Бауерс, солдат армії США, якого разом із повією Рітою обирають для участі в експерименті із ізоляцією на один рік. Однак щось іде не так, і вони прокидаються через 500 років у світі, де інтелект людства значно знизився. Через низький рівень IQ населення Джо стає найрозумнішою людиною на землі, що робить його незамінним для виправлення ситуації. Суперперці. 2007 рік. У центрі історії два старшокласники Сет та Еван, які прагнуть придбати алкоголь та налагодити особисте життя на вечірці. Теж така, друзі, непогана комедія, подивіться, раджу. Похмілля у Вегасі. 2009 рік. Фільм розповідає про групу друзів, які вирушають до Лас-Вегаса на парубочий вечір. Їхня мета, як слід, повеселитися перед весіллям нареченого Дага. Однак вечірка виходить із-під контролю. І друзі прокидаються наступного ранку із похміллям, без пам'яті про те, що сталося попередньої ночі. Їм потрібно розгадати таємницю зниклого нареченого, знайти його до весілля та зібрати докупи фрагменти попередньої ночі. Три ідіоти. 2009 рік. Фільм розповідає про дружбу трьох студентів інженерного коледжу Фархана Квадрі, Раджу Растагі та Ранчудада Чхант і про їхні пригоди у коледжі та після нього. Цей фільм, друзі, досліджує теми тиску із боку однолітків, освітньої системи та пошуку себе. Теж раджу його подивитися, друзі.
Наступний фільм «Мачо і Ботан», 2012 рік. Цей фільм, друзі, розповідає про двох поліцейських під прикриттям Мортона Шмідта та Грега Дженко, яким доручено розслідувати розповсюдження синтетичного наркотику в старшій школі. Вимушені знову стати старшокласниками, вони зближуються із учнями та намагаються вписатися у шкільне життя. Однак їхня місія ускладнюється, коли вони закохуються у дівчат і стикаються із небезпечними наркодилерами. І останній фільм із цієї добірки, друзі, «Готель Гранд Будапешт», 2014 рік. Цей фільм розповідає про пригоди легендарного консьєржа Густава Ікс та його юного помічника Зеро Мустафи у вигаданій міжвоєнній східноєвропейській країні Зубровці. Історія розгортається навколо крадіжки безцінної картини Ренесансу та вбивства багатства баронеси, постійної гості готелю. Густав і Зеро повинні розкрити таємницю, щоб врятувати репутацію Густава і майбутнє готелю. Тому, друзі, ось такі, до речі, фільми дуже цікаві. До речі, цей актор грав, а ну, вгадайте чи ні? І грав він в Гаррі Поттері Воланда. <laughs> Тому хто в темі, той зрозуміє, що це за актор. Ось так. Теж такий смішний актор. Ось такі, друзі, фільми, які варто вам подивитися. Думаю, це не одні такі фільми, що можна дивитися на одному подиху, але все ж таки така добірка в мене сьогодні. І ще буде їх сотні добірок, тому ставте вподобаєчку, друзі. Всіх із Різдвом Христовим, щоб над вашими головами не літало нічого, щоб Україна перемогла якнайскоріше і так далі. І щоб ніколи наш запеклий дурнуватий сусід ніколи на нас не нападав, щоб раз і назавжди наші воїни обрубали, як кажуть їм, крила цій недокраїні. Ось так, друзі. Слава нашим Збройним силам України, всім захисницям, захисникам, склоняємо перед ними, стаємо перед ними на коліна, що вони нас захищають і так далі. Тому підтримуйте фінансово наші Збройні Сили України, хто чим може. Не забувайте обов'язково. Підтримуйте якусь копійку автора каналу, тобто мене, тому що я стараюсь для вас, випускаю україномовний контент постійно. Це теж дуже важливо в наш час. Тому ось так, друзі. Дякую всім за увагу. До наступних відео. І не забувайте ставити вподобаєчку, ставити, написати будь-який коментар для просування україномовного контенту і так далі. І поширюйте це відео обов'язково, тому що чим більше подивиться, тим краще. До наступних відео, друзі. Дякую всім за увагу.